Сполучені Штати Америки зірвали таємну військову операцію України на території Росії. Це сталося після дзвінка міністра оборони Р Ф Андрія Бєлоусова до глави Пентагону Ллойда Остіна. За даними видання The New York Times, Бєлоусов е, зв'язався з Остіном із запитанням, чи відомо Штатам про українські плани провести операцію в Росії американською зброєю. На що представники Пентагону були здивовані та е, передали Україні повідомлення не робити цього. У статті зазначили, українські чиновники не, завда, не завжди відверті зі своїми американськими колегами щодо своїх військових операцій. Особливо проти російських цілей у тилу ворога. Тож такі дії, пише видання, розчарували Сполучені Штати Америки, адже у Пентагоні вважають, що вони помітно не покращили становище України на полі бою, але підвищили ризик е- відштовхнути європейських союзників і розширити війну. Слід зауважити, що з керівництвом країни-агресорки влада С Ш А досі тримає контакт. дванадцятого липня між Остіном та Білоусовим відбулася телефонна розмова. У Пентагоні зауважили, що розмова була ініційована російським міністром оборони. Як повідомляє вороже оборонне відомство, сторони обговорили нібито запобігання загрозам безпеці та зниження ризиків ескалації на тлі тривалої триваючої війни Росії проти України. Бесіду міністра оборони С Ш А підтвердила і речниця Пентагону Сабріна Сінгх.